Франція, Бордо, тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Двоє братів Ліле вирішують створити щось особливе. Так народився Lillet Blanc – аперитив, який з першого ковтка закохує в себе. Основа – це біле вино з Бордо та цитрусові з Іспанії та Марокко. Це витончене поєднання вин з лікерами, створеними шляхом настоювання фруктів. Такий результат традиційної майстерності. І не забуваємо про обов'язкову витримку у французьких дубових бочках. Яскравий та жвавий, квіти, фрукти, цитрусові – це найяскравіший та найосвіжаючий аромат, який тільки ви можете собі уявити. Пий його з льодом, шматочком апельсину чи м'ятою. А хочеш змішаний коктейль? Ну, як Джеймс Бонд, Веспер, пам'ятаєш? А ідеальні фудпари – сири, морепродукти, фруктові десерти – це просто ідеальний варіант. Ну, або просто гарний настрій. Lillet Blanc – це легкість, стиль та французький шарм у кожному ковтку.